They call me a god.
Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім цікаві факти про один з кращих військових фільмів усіх часів «Врятувати рядового Раяна». Поїхали! В основі картини лежить вільна адаптація реальної історії сім'ї Ніландів. У 1944 році група американських солдатів вирушила у тил ворога, щоб знайти та повернути додому Фредеріка Ніланда, який пішов на війну разом з трьома братами і єдиний залишився живим. Операція була організована після гучного прецеденту – одночасної смерті п'ятьох братів Салліван. Після цього були прийняті правила про розподіл членів однієї родини по різних підрозділах і про відкликання останнього живого з фронту. Довгий час вважалося, що решта трьох братів Фредеріка було вбито, але пізніше з'ясувалося, що один з них вижив. Його тримали у полоні в японському таборі для військовополонених у Бірмі. Сам Фредерік став прообразом рядового Раяна, на порятунок якого вирушають головні герої картини Спілберга. Незважаючи на те, що сценарист Роберт Родат доклав багато зусиль, щоб створити максимально правдоподібний наратив, деякі критики скаржились на недостовірність певних деталей фільму. Так, наприклад, сцена, у якій рейнджери кидають мінометні снаряди вручну, на думку оглядачів, абсолютно нереалістична. Натомість є підтверджені факти таких дій військових. Часто наводиться приклад Чарльза Келлі, який дійсно кидав снаряди вручну під час битви в Італії у 1943 році. Режисер картини Стівен Спілберг хотів взяти на роль рядового Раяна невідомого актора, саме тому він запросив до проекту Мета Деймона. Порадив його Спілбергу Робін Вільямс, який знімався з Деймоном у невеликій драмі «Розумниця Вілл Хантінг». До речі, після виходу Вілл Хантінг став хітом, тоді як Деймон отримав номінацію на премію «Оскар». Висадка на пляжі Омаха коштувала студії 11 мільйонів доларів. У ній взяли участь понад 1000 статистів, тоді як зйомки цього епізоду тривали близько 2 місяців. Намагаючись відтворити хаотичність операції і зафіксувати розгубленість на обличчях акторів, Спілберг навмисно не репетирував цю сцену, не робив попереднього розкадрування і не ділився деталями, як саме цей епізод зніматиметься. Через 2 тижні зйомок на пляжі Омаха акторам перестали наносити грим. Вони мали відповідний виснажений вигляд, який підходив Стівену.
Усі центральні персонажі картини пройшли військову підготовку. Винятком виявився лише Метт Деймон. Спілберг вважав, що актора у фільмі буде небагато, і тому йому проходити підготовку немає потреби. Натомість така привілегія обурила колег, які почали ставитись до Деймона досить зневажливо. Проте Стівену Спілбергу це дуже подобалось. На його думку, така обстановка пішла на користь самому фільму. «Врятувати рядового Раяна» був номінований на 11 премій «Оскар», у п'яти з яких переміг. Він також отримав три премії «Золотий глобус» та безліч інших нагород та номінацій. Водночас на даний момент це останній фільм, який став переможцем у номінації «Кращий монтаж» без застосування цифрових технологій. Кожен наступний власник «Оскара» у категорії «Найкращий монтаж» редагувався у цифровому вигляді. Крім того, «Врятувати рядового Раяна» став найкасовішим фільмом року в американському прокаті. До 2014-го він був останнім фільмом з дорослим рейтингом, якому це вдавалося. При бюджеті у 70 мільйонів доларів касові збори картини склали 490. Віна Дізеля на роль Капарзо запросив особисто Стівен Спілберг. Він дуже сподобався режисеру в інді-драмі «Волоцюги». За свою роль Дізель отримав дуже великий гонорар як для такого невідомого актора, а саме 100 тисяч доларів. Картина не була допущена до прокату цензорами Індії через надто велику кількість насильства. У зв'язку з цим до Спілберга були висунуті вимоги вирізати з індійської версії картини найжорстокіші моменти. Проте Стівен на подив індійських прокатників відмовився і запропонував Індії взагалі відмінити реліз. Тоді прем'єр-міністр Індії вирішив подивитися картину сам і, залишившись приголомшеним, вирішив випустити на екрани країни оригінальну версію без купюр. На головну роль замість Тома Хенкса пробувалися Мел Гібсон, Гаррісон Форд та Піт Портелвейт. Згодом режисер все ж таки зупинився на кандидатурі Хенкса, вважаючи, що актор зуміє привнести в образ капітана Джона Міллера не лише армійську грубість, а й людську вразливість. Завдяки цій ролі у 2006 році Том Хенкс став почесним членом залу слави рейнджерів армії Сполучених Штатів, виявившись єдиним актором, удостоєним цієї честі, а 2016-го здобув найвищу нагороду Франції, ставши кавалером ордена Почесного легіону.
Задля того, щоб ефектно трусити камеру під час вибухів, Спілберг особисто вніс зміни до кріплення камери і перед зйомками продемонстрував їх знімальній бригаді. За словами режисера, він був дуже задоволений і вважав, що винайшов нову техніку для зйомок. Натомість оператор картини Януш Камінський повідомив Спілбергу, що вже давно є спеціальні шейкери для камери, які набагато зручніші у використанні. Водночас Янушу було важливо, щоб кінокамера була учасником дії, тому майже 90% картини знято камерою з рук. Якщо земля чи краплі крові потрапляли на об'єктив, роботу не зупиняли. Том Сайзмор, який зіграв сержанта Майкла Хорвата, до старту зйомок страждав від наркозалежності. Спілберг, який хотів попрацювати з актором, побоювався, що згубна залежність Сайзмора може зашкодити знімальному процесу, тому висунув підопічному ультиматум з загрозою звільнення. Актор повинен був щодня складати тест на відсутність слідів наркотиків у крові, щоб довести, що він зав'язав. Сайзмор дотримався слова і не підвів Спілберга, проте після завершення зйомок знову взявся за старе. На початку березня 2023 року актор помер від розриву аневризми. Не менш важливий елемент фільму – аудіоряд, над яким працювала команда Гері Райдерстрома. Відомий звукорежисер вже на той момент мав значний список нагород, у тому числі й дві статуетки Оскара, тоді як цей фільм приніс йому ще дві. Гері було важливо, щоб кожен шум був розбірливим та автентичним, оскільки консультанти з числа ветеранів наголошували на тому, що по відповідних шумах визначали види зброї. Система об'ємного звуку використовувалася для того, щоб помістити глядача в центр подій та максимально передати відчуття, які зазнавали герої картини. Історія про шпигунство зі своїм братом, яку розповідає герой Мета Деймона, це повна імпровізація самого актора. Історія була настільки безглуздою, що Спілберг вирішив залишити її у фільмі, так як, на його думку, вона працювала і звучала правдиво від подібного героя, який, по суті, є ще дитиною. Картина була навмисно знебарвлена. Стівен Спілберг і Януш Камінський прагнули досягти ефекту справжньої кінохроніки, при цьому відмовившись від чорно-білого формату. Вони не хотіли яскравого барвистого фільму про війну, тому Камінський придумав спеціальний технічний прийом. Зазвичай затвір кінокамери встановлюється на кут 180 градусів, натомість Камінський встановив його на 90 і 45, що скорочує час протягом якого плівка піддається впливу світла. У свою чергу це робить зображення чіткішим, проте коли плівка була оброблена, Камінський проявляв її довше, ніж зазвичай, щоб досягти більш розмитого вигляду. Таким чином він наситив зображення фільму кольором лише на 50%. В оригінальній версії сценарію промова персонажа Тома Хенкса, звернена до решти учасників бойового підрозділу, була набагато довшою. Проте сам Хенкс вирішив її скоротити, заявивши, що його персонажу не варто так багато говорити. Спілберг погодився, і монолог був серйозно порізаний. Деякі епізоди фільму були неодноразово скопійовані в безлічі комп'ютерних ігор, дія яких відбувається під час Другої світової війни, а саме в Commandos 3, Call of Duty 2, Medal of Honor та інші. Частину зйомок картини було перенесено з території Великобританії на ірландські землі. Справа в тому, що Міноборони першої країни відмовилися від надання в якості статистів своїх солдатів. В результаті у фільмі взяли участь близько 250 ірландських бійців. Битва при Рамелі ніколи не відбувалася у реальному житті, і місто, і сама битва були вигаданими. Натомість німецька контратака через дамбу в Ла-Фієрі стала натхненням для кульмінаційної битви у фільмі. Вражаючий фінал картини з напівзруйнованим французьким містом вимагав особливих декорацій, які зводили протягом 4 місяців на базі британських ВПС. Також частина фільму знята в Нормандії на американському цвинтарі та меморіалі в Кольвіль-сюр-Мер. Студія Paramount Pictures хотіла бачити Майкла Бея у ролі режисера, проте він відмовився, оскільки не знав, що робити з матеріалом. Натомість оригінальний сценарій сподобався Тому Хенксу, саме він переконав Спілберга зайняти крісло режисера. Зазвичай зйомки фільмів не йдуть у хронологічному порядку, оскільки в такому випадку вони банально дорожчі, проте режисер наполіг саме на цьому рішенні. Він хотів, щоб актори вирушили у довгу подорож, намагаючись домогтися від них кращого розуміння своїх ролей. Було відшито 3,5 тисячі автентичних військових форм та виготовлено 2 тисячі бутафорської зброї. У картині використали 12 десантних катерів і військових суден, а також кілька танків, радянських Т-34 та чеських Т-38. Натомість імітація німецьких тигрів та третіх мардерів була сконструйована за їхніми зразками.
Ветерани війни висловили подяку Стівену Спілбергу, який зняв, на їхню думку, достовірне кіно. Натомість, коли фільм тільки вийшов у Сполучених Штатах, 24-хвилинна сцена висадки в Нормандії настільки вразила своєю реалістичністю, що Міністерству у справах ветеранів довелося створити спеціальну гарячу лінію, щоб учасники тих подій змогли поділитися спогадами, а також отримати психологічну допомогу.